За секретною інформацією, The Wall Street Journal повідомляють, що Ілон Маск знаходиться в тісних стосунках з Путіним. Щезнев Маск стає одержимим думкою за те, що інформація. Він вдасться зайняти цю посаду, він стане найбагатшим тісних стосунків. Сьогодні я розповім вам, як одна з найбагатших людей на світі, власник SpaceX. Тесла та багато інших компаній допомогли обрати в президенти США злочинця. Мова сьогодні піде про Ілона Маска. 14 квітня 2022 року. Ілон Маск пропонує придбати Твіттер за неймовірних 44 мільярда доларів. Адже на його думку, щоб завоювати довіру усіх громадян, Твіттер має бути політично нейтральним, що мало би типу налякати як ультраправих, так і ультралівих жовтень 27-го. Його пропозиція набуває чинності. І Ілон Маск тепер стає офіційним власником Twitter. Якби ж усі знали наскільки це була величезна помилка? Перед тим як ви продовжите перегляд цього відео, хотів вас попросити переконати, що ви підписані на цей канал, адже 70% моїх глядачів не підписані. Хотів би добити до кінця цього року 30 тисяч підписників. Дуже був би вам вдячний за допомогу в цьому. Щойно закінчив знімати це відео 7.38 на годиннику, на годиннику. не спав. Будь ласка, переконайте, що ви підписані, і також прийдіть до мене на Twitch і на Telegram канал Усі посилання в описі під цим відео. І вже наступного дня, 28 жовтня, ввечері, один із ультраправих шизо-теоретиків та конспірологів Деві Де Папе вломлюється в будинок до одного із членів демократичної партії Ненсі Пелосі. Спробах в стий. Дропте хамер. Вот із конора на кінні афра через правила YouTube я не можу показати вам дане відео. Тому залишу посилання на свій телеграм-канал, де буде повне відео без цензури. Якщо для ненсі вдалося втекти, то її чоловік Пол, який намагався її захистити, Девід мав при собі тупий предмет, а саме молоток, яким він наніс йому декілька ударів по голові. На щастя, все обійшлося просто операцією. Поки всі в інтернеті були обурені політичним нападом, новий власник Твіттера Ілон Маск вирішив виділитись і написати, що ні, все так однозначно. Зазначивши, що Пол Пелосі просто знову напився, як і раніше, і вступив у бійку з чоловіком повією, посилаючись на сайт, який раніше вже був помічений за поширенням дезінформації. Для прикладу, цей сайт уже раніше писав про те, що Гіллері Клінтон загинула, а її тіло замінили лялькою. Тепер, коли ви розумієте наскільки інтелектуальний сайт, рухаємося далі. Після того, як Ілон Маск опублікувавши. Орію він видалив цей твіт, але перед тим його репостнули 24 тисячі разів. 18 листопада того ж року. твіттер починає розблоковувати попередньо забанені акаунти мізогеніста та ультраправого інфлюенсера Ендрю Тейта. Якщо ви знаєте, хто такий Ендрю Тейт, то мені точно не потрібно його представляти, але якщо ви не знаєте, хто такий Ендрю Тейт, дайте мені знати в коментарях. Я обов'язково приготую про нього відео, адже історія те, як його зловила Грета Тумберг, просто неймовірна. До того Ендрю Тейт був забанений ще в далекому 2017 році за слова про те, що жінки мають нести певну відповідальність за зґ. Адже це ж їх провина, що чоловіки не можуть втримати свого молодшого друга в штанах, і тепер ця людина знову в Твіттері. І вже 21 листопада він написав пост про те, що він збирається їхати в Каліфорнію, зайти в офіс до Твіттера, сказати для Ілона Маска, що він легенда, і рівно через два місяці Ендрю Тейта схопили в Руминії, висунувши йому обвинувачення в зг... продажі людей, утворення тих угрупувань та. Хотів би також подякувати спонсору цього відео, а саме моєму твіч-каналу. Якщо вам подобається дивитися, як проходять ігри вживу, якщо вам подобається спілкуватися на останні новини, або ви любите дивитися якусь крінжу, обов'язково приходьте до мене на твіч, адже це саме комфортне місце усьому інтернеті. Я впевнений, що ви переконаєтеся, якщо прийдете, хоча б раз 8 грудня три працівника Twitter вирішили звільнитися добровільно. Один із працівників написав величезний пост, де одною з основних причин звільнення було вказано, що при Ілону маску твіттері почали зростати знущання та приниження прав афроамериканців та геїв 195 та 58% відповідно. Рівно через три дні Ілон Маск звільняє усю раду довіри та безпеки, і в той же день пише, що його рід це переслідуйте Фауци. Цей твіт відсилає нас на одну із конспірологічних теорій, в основі якої лежить, що от загострення COVID-19 сталося через одного самих відомих інфекціоністів у світі Фауци. 16 грудня Ілон Маск, який усюди розповідав про те, що він фанат свободи слова, забанив твіттер акаунт під назвою Ілон Джет, який писав про пересування приватного літака Ілона Маска, інформація якого знаходиться у вільному доступі. Я дуже перепрошую за свій сонний і втомлений вигляд, але зараз просто. Шоста година ранку я всю ніч сидів, готував це відео і прямо зараз вирішив його записувати. Продовжуємо перегляд. Окрім того, що Ілон Маск забанив акаунт, який писав про пересування його приватного літака. Він також забанив 25 інших акаунтів, які написали про цю новину. 12 лютого 2023 року на ігрі «Суперм'яч» Джо Байден та Ілон Маск написали однаковий твіт в честь підтримки філадельфійських орлів. Але Джо Байдена твіт набрав 29 мільйонів переглядів, в той час як у Ілона Маска усього лише 9 мільйонів. Цей інцидент змусив Ілона Маска покинути ігру раніше часу, зібравши о другій ночі усіх своїх інженерів. Він змусив їх змінити алгоритми так, щоб усі його твіти набирали в тисячу разів більше переглядів ніж потрібно було, роблячи його найвпливовішою людиною на всьому Твітері. Саме тому деякі люди досі пишуть під його постами, що вони заблокували Ілона Маска. Чому вони досі бачать його пости в рекомендаціях? І вже 23 липня Ілон Маск анонсував те, що вони змінюють ім'я Твітер на X. 25 серпня. Раніше забанений на Твітері Дональд Трамп. Публікую свою першу фотографію на так званому X, де він пише «Вступаю у вибори ніколи не здаємось. На що Ілон Маск репостить його фотографію та пише наступний рівень, і вже через 4 дні Ілон Маск знімає заборону на проплачену рекламу політичних діячів, 15 листопада. Один із так званих теоретиків. Які зазвичай просувають думку про те, що євреї спеціально пускають в Америку іммігрантів для того, щоб вони могли голосувати за демократів? Пише наступний пост: єврейські громади наполягають саме на діалектичній ненависті проти білих, яку як вони стверджують, хочуть щоб люди припинили використовувати проти них. На що Ілон Маск пише, ти кажеш абсолютно правду. Через таку відверту поведінку Ілона Маска такі компанії, як Disney+, Warner Bros. та Comcast та багато інших, вирішують припинити будь-яку співпрацю з Твіттером. На що Ілон Маск сказав, що це через величезну кількість хейт спіча на Твіттері. і тому він відповів їм дуже просто: а донтевертайз. Юдонтемдевертайзне. Ко фьорсел. Аперес. Наступні два місяці Ілон Маск стає одержимим думкою про те, що демократи спеціально пускають іммігрантів, щоб ті голосували за демократичну партію і починає це просувати все більш і більш активно. Але вже через рік виясниться, що Ілон Маск насправді і сам був нелегальним іммігрантом і працював нелегально, знаходячись в США. 25 листопада. Ілон Маск публікує жартівливу фотографію, яка поширює конспірологічну теорію, яка називається Піц і вже в свою чергу піцаґейт це теорія змови, яка стала вірусною під час циклу президентських виборів Сполучених США у 2016 році, неправдиво стверджуючи, що департамент поліції Нью-Йорка виявив групу Петрів пов'язану з членами демократичної партії під час пошуку електронних листів Ентоні Вайнера, 25 березня 2024 року. Ілон Маск програє справу. Проти центру протидії цифровій ненависті він подав на них до суду після того, як вони відзначили зростання ненависті. Після того як він придбав Twitter. у своєму рішенні, окружний суддя США назвав справу Маска марною і каже, що справа стосується покарання підсудних за їхні виступи. Травень 2024 року. Ілон Маск створює так званий комітет під назвою American Пак, суть якого була в тому, щоб зібрати один мільйон. Республіканських голосувальників, які були розіслані у штати, які не змогли визначитись, за кого голосувати, і таким чином допомогти Трампу набрати потрібні голоси. Ілон Маск починає стверджувати, що він вкладає в предвиборчу кампанію близько 10 мільйонів доларів з власної кишені. І звільняє близько від 30 до 60 хвилин часу кожної п'ятниці, щоб зустрітися зі своєю командою для того, щоб досягти якихось цілей, 14 липня Ілон Маск телефонує для Трампа, кажучи, що він, начебто, передає привіт від Джі Ді Венса, якого він потім запропонує висунути як кандидата в віце-президенти. Венс, людина, яка стверджує, що або A crime, to insult and women who what I was basically saying is that we're effectively run in this country via the Democrats, via our corporate oligarchs, by a bunch of childless cat ladies who are miserable at their own lives and the choices that they've made, and so they want to make the rest of the country miserable too. At the same time, Elon Musk is Щоб ті просунули Джи Венса на ту кандидатуру, яку він прагне. А вже наступного дня Джиді Венса оголосили віцепрезидентом Трампа. 6 вересня, Трамп стверджує, що якщо він переможе у виборах, то він призначить Ілона Маска головою урядової комісії з ефективності, що буде означати, що він зможе контролювати, куди будуть іти кошти і де ці кошти більше не потрібні. Ефішенсі комішнвичвуда інтаєрфедеролґаверменткатвейств. Ця ідея поступила від самого Ілона Маска, адже його компанії зараз знаходяться приблизно в 20 федеральних розслідуваннях. Якщо йому вдасться зайняти цю посаду, він стане найбагатшою людиною регулятором, який буде регулювати інших людей, які регулюють інших. 9 вересня. Ілон Маск публікує нову конспірологічну теорію. Яка стверджує, що люди, іммігранти, починають їсти собак та тварин, і під час дебатів з Камалою Харріс Трамп повторює цю цитату, яка стає вірусним мемом, але насправді тут сміятися нічого. they're eating the cats. Саме після цих слів Трампа в штаті Огайо, а саме в Спрінгфілді, з'являється близько 33 заяв. Про те, що заміновані школи, але усі ці заяви звичайно ж з часом просто розвіялись, адже виявилось, що вони прийшли десь за кордону, телефонували, і повідомляли про це десь за кордону і підозрюють Росію. 15 вересня Ілон Маск починає поширювати конспірологічну теорію про те, що для Камали Харі злили усі питання спеціально до дебатів, щоб вона перемогла. Також того ж дня Ілон Маск починає поширювати інформацію, що демократи хочуть вкрасти наших дітей. Також впродовж цього часу Ілон Маск починає поширювати думку про те, що якщо ми хочемо зберегти свободу та мирократію в Америці, тоді Трамп повинен перемогти. І на питання людини, чому саме сталася спроба вбивати Трампа, Ілон Маск відповідає про те, що чому ніхто не намагається вбити, наприклад. Джо Байдена або Камалу Харріс. і знак задумчого смайлика. Також на цей твіт одразу ж відповіла секретна служба США, яка написала, що ми ні в якому разі не підтримуємо дані слова. Будь-яка агресія має одразу же присікатися, і жартувати на такі теми не можна. Тому оригінальний пост Ілона Маска уже видалений. 4 жовтня. Ілон Маск пише. Якщо Трамп не переможе і ми не позбудемося гори задушливих правил, які не мають нічого спільного з безпекою, людство ніколи не досягне Марсу, і ми не будемо рахувати того, що Ілон Маск заробляє мільярди доларів на контрактах з урядом. Які буквально не дають йому якихось там заборон, не дають йому якимось там типу обмежень в правил. Тобто, те, що зараз він написав, взагалі не має ніякого сенсу з тим, щоб дістатися до Марсу, 5 жовтня. Нікнейм Америка, який раніше належав одному користувачу, тепер належить іншому користувачу, який раніше називався Америка. Пак який сам є власником Ілон Маск, і саме цього дня Ілон Маск доєднується до Трампа. На президентській сцені в Пенсильванії, де він радісно скакає у всі сторони, і кричить: і впродовж усього наступного часу Ілон Маск приймає неймовірно активну участь у всіх виступах. Дональда Трампа, де він усім кричить про те, що USA, USA, потрібно усім боротися, і усім потрібно голосувати. 15 жовтня. Судові документи від комітету політичних дій маска довели, що саме від нього і лише від нього поступило донати на предвиборчу кампанію Дональда Трампа близько 75 мільйонів доларів. 18 жовтня стало відомо, що інша. Фінансовим маском група під назвою Future Coalition PAC націлена на виборців мусульман у Мічигані та виборців євреїв у Пенсильванії з діаметрально протилежною політичною рекламою про Камалу Гарріс. Тобто ви розумієте, що в Мічигані де купа людей мусульман почали показувати рекламу, де Камала Гарріс підтримує Ізраїль, а в Пенсильванії, де купа людей, які підтримують Ізраїль, показували, що Камала Гарріс підтримує насправді Палестину. З часом Ілон Маск починає будувати так звану кампанію, просуваючи те, що людям потрібно підписувати онлайн петиції за Дональда Трампа, і таким чином у них є шанс виграти 100 тисяч доларів, а то й більше розігруючи кожен день по одному мільйону доларів. Тобто, по факту, це не є протизаконним, адже це не є підкупом. Але по суті, чисто з моральної точки зору, це є підкуп. Пізніше стало відомо, що Ілон Маск лише за перші 16 днів жовтня закинув в свою комітет кампанію American PAC близько 44 мільйонів доларів. 25 жовтня. За секретною інформацією, The Wall Street Journal повідомляють, що Ілон Маск знаходиться в тісних стосунках з Путіним ще з 2022 року, 27 жовтня. Ілон Маск проводить свою розмову в Медісон Сквер Гарден місці, яке відоме своїми разкими, неймовірно жахливими і антисеми промовами різних людей, які теж підтримують Трампа. Протягом усього наступного часу Ілон Маск аж до самих виборів буде постити близько трьох тисяч постів. І невідомо скільки з них усіх насправді є якимись. Поширенням дезінформації про вибори, що робить Ілона Маска другим самим відомим поширювачем дезінформації про вибори на першому місці Трамп, і саме таким чином одна з найбагатших людей на світі, людина, яка мала владу, ресурси та можливості, просунула в президенти США злочинця. Дякую вам величезно за перегляд. Хотів би одразу сказати, що це відео не є авторським і воно є частково перекладеною документалкою величезною. Купа інформації шукалось мною також особисто. Усі ці деталі і більше інформації ви зможете знайти у моєму телеграм-каналі. Обов'язково приходьте до мене на твіч канал. Усі посилання в описі під цим відео. Дякую величезно новим спонсорам каналу з моменту останнього відео. Дякую величезне вам за донати з моменту останнього відео. Якщо тут нічого немає, можете бути першими. Усі посилання в закріпленому повідомленні в коментарях. Або в описі під цим відео я вас дуже сильно усіх люблю, ціло обіймаю, ціную. Зустрінеться в наступному відео. Я вас точно буду радувати більшою кількістю контенту. Просто на превеликий жаль, зараз навчання. Все, люблю, ціло обіймаю. До зустрічі.